Таланти сина проявилися ще в дитинстві, пригадує мама Віталія. Ставив перед собою картинку і перемальовував її. Цей нахил сина помітили сусіди. Вони дивувалися, чому батьки не віддають Віталія до художньої школи. Та хлопець і почав здобувати першу освіту художника у рідній Шепетівці.
Природа. Природа, там коники, <laughs> зірки, отаке було намальовано. От, любив, завжди любив, і так пильно в нього, так уважно получалось завжди.
Витонченість майстра Віталій здобув вже у стінах рідної Альма-Матер. Портрети батька, старости групи, декана факультету передають не лише схожість з оригіналом, а й риси характеру особи. Однак пейзаж – це справжнє поле для творчості. Тут Віталій зобразив і зимову дорогу додому, але водночас від картини віє домашнім теплом та затишком.
Зробити портрет як творчий портрет, творчу роботу. Ось, і просто як щось скопіювати. Тут це різні речі. Ось, у пейзажі він себе може більше проявляти, більше побачити якийсь образ у природі, більше відтворити стан природи. Це вже, як кажемо, щось у мистецтві, щось більш важливе, ніж просто скопіювати.
Пейзаж на Чорному морі має риси класичної художньої школи. Неспокійне сьогодення автор зобразив через сіруваті відтінки морської піни і бурхливий шторм. Роботи Віталія демонструвалися на обласних, всеукраїнських та міжнародних виставках-конкурсах. Чимало з них зберігаються у приватних колекціях.
Почав авторсько працювати десь роки два назад. Так все було для інституту, так на заліки.
Десь виставлялися?
Робив виставки общі, студентські виставки. Зробив одну виставку в Хмельницькому.
Кожну картину юний художник пише не менше місяця, але головної так і не написав. Вона ще попереду, посміхається студент, адже прекрасне чатує на нас на кожному кроці. Алла Сищук, Дмитро Шамшин, інформаційна програма «День».